Або ми створюємо продукт і потім шукаємо під нього клієнтів, або вже на певну аудиторію ми продаємо е, свої продукти. І це важливо зрозуміти з самого початку. Колись я це тільки почула, коли починала створювати свої продукти, і мені було таке трошки розмите, незрозуміло, ну, типу, в смислі, я там створю там жіночий клуб, значить, до нього прийдуть люди. Да? Тобто в мене не було такого ще чіткого позиціонування. А зараз на ваших прикладах мені прям чітко стало зрозуміло, про що це. Е, тут треба одразу зрозуміти, або ви створюєте той бізнес-план, який ви хочете запускати, і потім шукати під нього клієнтів, або маючи вже вашу аудиторію, да, якщо ми кажемо про вашу саме ситуацію, ви будете створювати підходящий під вашу аудиторію саме цей проект. І тоді ви отримаєте і гроші, і задоволення, і будете працювати в кайф. Тобто це буде саме ваша реалізація. Але, можливо, це саме той крок, який вам зараз треба зробити, якщо, ну, я так для себе зрозуміла, і, можливо, це як вам проговорити хотіла, і який вас зрушить з цієї е, мертвої точки, як кажуть, і піде якийсь далі прогрес. Дякую.
Супер, дякую, дякую.